Коли ми встояли під ударом Росії в, навесні дві тисячі двадцять другого року, безумовно, нас охопила ейфорія, і нам здалося, що зараз ми завалимо ведмедя, і всі взяли гасло про кордон дев'яносто першого року як визначення перемоги. А, забулося, і неможливо було заперечити, ну, суперечити цьому голосу, тому що він, це був консенсус в суспільстві, правда? І хоча навіть, ну, логіка підказувала, що вихід на кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не буде кінцем війни, бо Путін просто і перемогою, бо що Путін просто, ну ви вийшли, окей, молодці, ну що ж, тоді я поїхав в Новогарьово і буду там страдати. Ну ясно, що він би так не думав. Тобто він би перегрупувався і попер знову. <clears throat> Ми про це не хотіли думати, ми по кордон дев'яносто першого року. Чим далі тривала війна, тим люди починали усвідомлювати, що треба якось щось змінювати в цьому ставленні. У нас зараз в суспільстві така от перехідний період, коли люди починають, ну, принаймні на рівні соцопитувань, визнавати. <clears throat> Я думаю, що, до речі, що кількість людей, які підтримують компромісне рішення, ще вища, ніж ця цифра. Просто не всі наважуються в соцопитуванні сказати, що вони не підтримують максимальну мету. Але трагедії в цьому немає. Знову ж таки, те, про що ми про гру ще говорили. Ну, країна – це про гру вдовго. Ну, сьогодні у нас немає фізичної сили повернути це військовим або там дипломатичним шляхом. Нема обставин. Але <clears throat> ми ж втрачаємо території, людей тільки тоді, коли ми втрачаємо ось тут, в голові. От, е, простий наведу приклад. Ти ще, хто бачив, я думаю, що всі ваші глядачі бачили карту, знають карту дев'ятсот вісімнадцятого року, з якою Українська Народна Республіка приїхала на Версальську мирну конференцію. Да?
І дуже багато, на жаль, в соцмережах видаються за реальні кордони У Ен Ер, що є неправдою.
Да. От вони, ну, неправдою, да, але це не те, що вони претендували. І була ж, був же договір з Кубанню, був. Е, були претензії на Підляшшя, на південь Білорусі по лінії Пінськ, Могилів, е, да, на цей, на Стародуб.
Березня.
Було? Було. У мене запитання до всіх патріотів. Шановні колеги, хто зараз готовий боротися за Кубань? Чому? Чому ми не готові? Чому маса українського суспільства не готова? Бо в їх головах не успадкувався кордон дев'ятсот вісімнадцятого року.